Якого розміру душа? Священникам у храмі ставлять багато питань. І мене одного разу запитали, а якого розміру в людини душа? На це начебто просте питання я тоді не відповів. А тепер думаю от що. Розміри душі бувають різні. Ні, не подумайте, що я вивів якусь там формулу чи якесь віроповчальне визначення. З формулами взагалі потрібно бути обережними. Недаремно простий шлях отримання ясної простої формули – шлях спрощення, вибору із складної картини чогось одного, тобто шлях єресі. У житті, особливо в житті церковному, усі ми з вами так чи інакше схильні до єресі. Нам би простіше, без зайвого клопоту. А от, скажімо, Євангеліє – великий приклад антиєретичності, раз у раз дає нам зрозуміти вустами і прикладом самого Спасителя спрощення смерті подібне. Багато охочих спростити християнську віру скаржилися на парадоксальну суперечність Євангелія. От Христос начебто відкидає прохання жінки-хананеянки, і він правий, перебуваючи в язичництві, не знаючи Бога єдиного, спастися неможливо. Але потім все-таки здійснює для неї те, про що вона просила. І знову правий, милости хочу, а не жертви, Матея дев'ять тринадцять. Він каже багатому юнакові, дотримай заповіді, в тому числі заповідь про шанування батьків, і він правий. Але каже також, хто любить батька чи матір більше, ніж мене, то й мене недостойний. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, то й мене недостойний. Матея десять тридцять сім. І знову правий. І ангелам з притчі, які за простим то розумінням бажали знищити зіпсований куколями посів, їх хазяїн не дає цього зробити. Терпіння, нехай з'являться сходи. Як сказав один богослов, усе Євангеліє складається з таких протиріч, об'єднаних благодаттю. У цьому воно схоже на повне протиріч життя, усі сенси якого зможуть зійтися і розкритися тільки в Бозі.
Світло Євангелія світить у нашій земній гріховній пітьмі, але перш ніж нам уявляється стати вогнем і випалити все зайве, усю скверну, це світло освітлює тьму, дає нам можливість оцінити реальність буття, якою би вона при цьому світлі не відкрилася, побачити нарешті самих себе і наше положення в цій реальності. Що таке душа? От із визначенням душі в християнському віровченні далеко не все так просто. Начебто в церкві постійно говорять про спасіння душі, у молитвах і богослужебних співах багато про душу говориться, у численних оповіданнях про посмертне життя далеко детально описується, що саме станеться з душею під час, коли вона буде проходити чистилище і на суді. Проте священне Писання дає не так же багато знань про те, що саме така є душа. У тому сенсі, як розуміє душу масовий парафіяльний наш обиватель, це поняття вживали швидше древні язичницькі філософи, Платон і його послідовники. У Біблії ж під словом душа нерідко мається на увазі просто життя людини. Душа розміру два ікс ель. Думаючи про душу, бачу я от що. Іноді вона буває більшою, не те, що більша тіла, а мало не з увесь, не з увесь всесвіт. Є в народі вираз «широка душа». Це душа, яка здатна вмістити в себе і далекі зорі, і кошеня, що мурчить на колінах, і ліси, і моря, словом, усю красу сотвореного світу. Душа, частина якої і краса творінь людських, і живий творчий інтерес до всього в світі. Але передусім це душа, чуйна до ближніх, до інших, яка здолала самозвеличення, яка, яке здатне любити і жертвувати своїм, підтримувати інших, незважаючи на власні проблеми й тяготи. Душа, яка вірить і створює навколо себе життя.
Людина з такою душею сама буває в важких обставинах, буває важкохворою, але від неї виходить щось, що підтримує оточення. До неї тягнуться люди. Життям живої душі вона ділиться з іншими. За роки служіння священником я знав немало таких людей. Навіть причащаючи їх на смертному ложі, я відчував нез'ясовану радість, немов не я приходив до них, до тих, хто страждає зі святими дарами, але причастили мене самого. А іноді навпаки, про людину, яка зовні начебто жива, кажуть, мертва душа. До такої міри розвинувся у людини егоїзм, нелюбов, нечуйність до ближніх, до Бога, до Божого світу. До того покрилося її нутро хітином пристрастей, що живе вона життям, як зомбі, одного лише свого я, що сохнулося. І душа в неї маленька, немічна. Так буває з багатьма хворими. Сидить він на ліжку, дивиться перед собою в порожнечу, і нічого з навколишнього світу його не турбує, нічого йому не цікаво і не потрібне, бо вся його душа розміром з його хворий орган, уся вона тільки з цього болю. Добрий лікар знає, важливо лікувати не лише тілесну болячку людини, важливо повернути її душі інтерес до життя, до світу, а це буває куди важче. Маленькою, скорченою може стати душа і тоді, коли людина поринулася в якусь свою біду, згорнулася в позу ембріона навколо своїх переживань, тривог, страхів, образ і втоми, бракує сил, сідають батареї, віра слабшає. І тут треба реанімувати душу. У важких випадках, коли хвороба стиснення душі наздоганяє людину, їй не обійтися без нашої з вами допомоги. Як допомогти? Як зробити, щоб душа нашого ближнього, що зіщулилася, як здута повітряна кулька, знову виросла, наповнилася життям, розширилася і зміцніла? Ось тут я чую голоси. Молитися, Отче, як ще?
І вірно, потрібно молитися, але не в тому сенсі, що от ніби самі то ми нічим не можемо допомогти людині, нехай Бог замість нас допомагає. А сенс от який. Звичайно, без допомоги Божої не обійтися ні в чому, але і ми самі повинні діяти, і наша молитовна дія незримо торкається душі того, про кого ми молимося, торкається її, теребить її, не дає їй щулюватися до маленької крапки, витягує із стану смерті. От чому лікарі кажуть родичам тих, хто лежить у комі, обов'язково розмовляйте з ними. От чому ми молимося один про одного, вже хто як вміє, і на власному досвіді знаємо дієвість цієї молитви, навіть зробленої абияк. От чому в дні постні ми поминаємо своїх рідних, ми відчуваємо, що храм переповнений. Своїми молитвами ми торкаємося душ наших спочилих, витягуємо їх з небуття, і вони оживають і розширюються настільки, що можуть прийти до нас і побути з нами, поки ми просимо Бога змилуватися над нашою неміччю і потримати наших близьких у своїй вічній пам'яті, адже то пам'ять наша поки що слабка і смертна. От ще чому я ніколи не погоджувався з, з настановами інших молитовників-професіоналів у лапках, які, буває, учать, не можна молитися про грішників, не можна молитися про нехрещених, не можна молитися за самовбивць, не можна молитися про незнайомих. Молимося тільки про себе і вистачить з тебе. Не осмілюйся. А як же не осмілюватися молитися про тих, кого любиш, про ближніх і далеких, навіть якщо це важко і ризиковано? Врешті-решт, дорогі мої, відвага – одна з ознак життя, одна з ознак того, що моя власна душа поки що життєздатного розміру.
У притчі Господній про багача та Лазаря багато тлумачів вказують на той факт, що багач не згадується по імені. Здавалося, яка дрібниця, але все ж, адже у Бога дрібниць не буває.
Виявляється, що можна прожити багато років на землі і не залишити спогадів у Бога. Жодних, що навіть він не згадує, як звали конкретну людину по імені. Виявляється, не так важливо, що ти зробив у земному житті, чого досяг, а важливий той факт, чи кличе тебе Господь по імені. Яка бо користь людині, коли вона придбає увесь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за власну душу? Бо якщо хтось посоромиться мене і моїх слів перед цим родом прелюбним та грішним, того посоромиться Син чоловічий, коли прийде в славі Отця свого з ангелами святими. Марка вісім, тридцять вісім, шість тридцять вісім. Дехто, прочитавши ці рядки, може задатися питанням, а що слід зробити, щоб моє ім'я залишилося в Божій пам'яті? Для початку важливо узгодити своє життя із заповідями Божими, намагатися жити за закликом Христовим. Отже, все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм. Матея сім дванадцять. Ну і, звичайно, увійти у лоно церкви, якщо ви цього ще не зробили, де разом з іншими вірними зростати у любові до Бога та ближніх. Що означає, ми маємо виконувати заповіді Божі? Які були обставини для того, щоб коли виникли ці заповіді Божі, для чого вони нам дані? Отже, отримання від Бога Божих заповідей є найзнаменнішою подією Старого Завіту. З десятьма заповідями пов'язане саме утворення єврейського народу. Дійсно, до отримання заповідей в Єгипті жило семітське плем'я безправних рабів. Після Синайського законодавства виникає народ, покликаний вірити і служити Богові, з якого надалі вийшли великі пророки, апостоли і святі перших віків християнства. З нього ж народився по плоті сам Спаситель світу, Господь наш Ісус Христос. Про обставини отримання десяти Божих заповідей оповідає книга Виходу у дев'ятнадцятому, двадцятому та двадцять четвертих розділах. За півтори тисячі років до Різдва Христового, після великих чудес, здійснених пророком Мойсеєм в Єгипті, фараон Вимушений був відпустити єврейський народ. І той, перейшовши дивним чином Червоне море, пішов пустиною Синайського півострова на південь, прямуючи до обіцяної землі. На п'ятдесятий день після виходу з Єгипту єврейський народ підійшов до підніжжя Синайської гори і розташувався там табором. Тут пророк Мойсей зійшов на гору, і Господь оголосив йому: «Скажи синам Ізраїлевим, отже, якщо будете слухатися голосу мого і дотримувати завіт мій, то будете моїм народом з усіх народів». Виходу дев'ятнадцять п'ять. Коли Мойсей передавав волю Божу євреям, вони відповіли: «Усе, що сказав Господь, виконаємо і будемо слухняні». Виходу дев'ятнадцять вісім. Тоді Господь повелів Мойсеєві до третього дня приготувати народ до прийняття закону. І євреї постом і молитвою стали готуватися до цього. На третій день густа хмара покрила вершину гори Синай. Небо пронизували блискавки, гримів грім і лунав гучний звук труби. Від гори сходив дим, і уся вона сильно тряслася. Народ стояв вдалині і з трепетом спостерігав те, що відбувається. На горі Господь сказав Мойсеєві свій закон у вигляді десяти заповідей, які пророк потім переказав народу. Прийнявши заповіді, єврейський народ обіцяв їх дотримувати. І тоді був укладений завіт, тобто союз між Богом і євреями, який полягав у тому, що Господь обіцяв єврейському народу свої милості і заступництво, а євреї обіцяли праведно жити. Після цього Мойсей знову зійшов на гору і пробув там у пості і молитві протягом сорока років. Днів. Тут Господь дав Мойсеєві інші церковні, цивільні закони, повелів спорудити скинію, переносний храм, намет. І дав правила відносно служіння священників і здійснення жертвоприношень. До кінця сорока днів Бог написав свої десять заповідей, які були дані раніше усно на двох кам'яних плитах скрижалях, і повелів зберігати їх в ковчезі завіту, позолоченому ящику із зображеннями херовимів на горі кришки. Про нього ми ще згадаємо, для вічного нагадування про завіт, укладений між ним і ізраїльським народом. Ці заповіді постараюся ще раз нагадати. Я Господь Бог твій, нехай не в тебе буде інших богів, крім мене.
Не вимовляй імені Господа Бога твого надаремно, тому що Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Його марно. Пам'ятай день святий святкувати. Шість днів працюй і виконуй у них усі справи твої, а день сьомий Господу Богу твоєму присвяти. П'яте. Шануй батька твого і матір твою, щоб тобі було добре і щоб ти довго прожив на землі. Не вбивай, не чужолож, не кради, не говори неправдиво на ближнього твого, не пожадай дому ближнього твого, не пожадай жінки ближнього твого, ні поля його, ні раба його, ні рабині його, ні вола його, ні осла його, ні всякої худобини його, нічого, що є власністю ближнього твого. Протягом подальшого сорокарічного мандрування пустелею Мойсей поступово записав багато чого іншого, що Господь відкрив йому на горі Синайській і в наступних явленнях. Із цих записів утворилися біблійні книги Вихід, Числа, Левіт і Второзаконня. Люди часто плутають дух людини з її душею. Може видаватися, що в деяких місцях Святого Письма ці терміни є взаємозамінними, проте насправді існує тонка різниця. Як би тоді Слово Боже би проходило аж до поділу духа і душі, Євреїв чотири дванадцять. Коли в Біблії говориться про людський дух, то зазвичай мається на увазі внутрішня сила, яка спонукає людину робити певні вчинки. Його неодноразово описують як рушійну, динамічну силу, наприклад, чисел чотирнадцять двадцять чотири. Сказано, що існують тільки дві вічні речі – Боже Слово, Марка тринадцять тридцять один, та людські душі, тому що душа, як і Слово Боже, є нетлінною. Ця думка має потверджувати нас і викликати благовоління. Кожна людина, з якою ви зустрічаєтеся, є вічною душею. У кожної людини, що будь-коли жила, була душа, і всі ці душі і досі перебувають. Питання в тому, де вони?
Ці душі, душі, що відкидають Божу любов, приречені розплачуватися за свої гріхи протягом вічності в пеклі. Римлян шість двадцять три. А душі, які визнають свою власну гріховність і Божий милосердний дар прощення, житимуть вічно зі своїм пастирем біля тихої води у повному достатку. Псалом тридцять два, два. І на кінець хочу завершити такою цитатою. У людини душа розміром як Бог, і кожен заповнює її як може. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, я уділю благословення, а ви напишіть імена і також про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!